Послання 995. Гординя є небезпечною рисою, тому що переконує людину, що вона є більшою від Бога. Неділя, 15 грудня 2013 року Божого, 16:45. Моя ніжно улюблена дочко, людство є неосвічене щодо божественних законів і божественної волі мого Отця. Людина є творінням Бога, а тому їй не було дано дару знань щодо багатьох таємниць, відомих тільки ангелам і святим на небі. Тому жодна людина не може сказати, що вона знає, чому мій Отець дозволяє певним подіям відбуватися у світі. Ані також інша людина не може стверджувати, що знає таємниці виникнення Всесвіту. Людина є просто слугою Бога, але Бог через те, що хотів створити людину за своїм досконалим образом, обдарував її багатьма дарами і талантами. Він ніколи не дав людині знання про дерево життя і мав на те причину. Людина зіпсувала своє становище в очах Бога, коли Адам і Єва відділили себе від нього через гріх гордині. Гординя є небезпечною рисою, тому що переконує людину, що вона є більшою від Бога. Гординя спокушає людину втручатися у божественні закони Бога. Це включає в себе переконання, що людина має право вирішувати, хто має отримати дар життя і хто має право забрати його. Гординя також переконує людину, що вона знає, як був створений Всесвіт, коли насправді вона нічого не знає про це чудо. Тільки Бог має владу що-небудь створювати. Тільки Бог може вирішувати, в якій мірі Він дозволить людині досліджувати чи втручатися в його творіння. Проте людина вважає, що вона знає відповіді на всі питання. Коли людина вважає, що вона контролює свою власну долю і долю інших, то вона впадає у серйозну помилку. Бо, наслідуючи гріх Люцифера, вона буде відкинутою. Якщо людина відмовляється відповісти своєму Творцеві, то він більше не зможе втішити її в останній день.
Ви ніколи не повинні дозволити гордині переконати себе, що ви знаєте про всі речі цього світу і за його межами, оскільки це неможливо. Натомість ви повинні слухати і приймати вказівки, встановлені у Святому Євангелії, щоб могти жити в мирі і згідно з волею мого Отця. Бо коли ви упокоритесь перед Ним, Він покаже вам велику славу, і тоді ви зрозумієте велику таємницю Його славного царства в останній день. Ваш Ісус.